Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте торкнемося дуже важливої теми – колонки Валерія Залужного у гламурному виданні, а саме журналі Vogue. Чому це важливо? Чому важливий вихід такої фігури на масову поп-культуру? І головне, яка зараз реакція Банкової? Як ви знаєте, будь-яка публічна поява Валерія Залужного викликає там потім купу дискусій, купу обговорень, купу накидів, і оця безневинна колонка, вона теж не стала винятком. Тому що, знаєте, я трошки подивилася, що там у Тредсі і Твіттері, і відчувається, що Банкова робить перші висновки після того, коли у них не склалося з телеграм-каналами, коли стало зрозуміло, що телеграм-канали, які тривалий час курувала така собі Даша Зарівна, вони не працюють, вони не окучують оту молоду аудиторію, на яку якраз робила влада Зеленського, саме молодь, якій менше 25 років, і от тепер всі ці крякли Банкової вирішили хутко переходити в Тредс і TikTok з Твіттерами і там уже працювати із новими меседжами. Але, знаєте, воно вийшло немножко по-дебільному, тому що для того, щоб робити якісну піар-кампанію, спочатку треба вивчити аудиторію, треба вивчити запити аудиторії, треба мати конкретний портрет тих людей, які користуються тією чи іншою соцмережею. І дуже часто там можна побачити такі топорні акаунти, де там описують, наприклад, мені сьогодні скинули дуже цікавий такий меседж про те, що от Залужний, він не Маннергейм. От Маннергейм, він покинув Фінляндію вже після 45-го року, а до того сидів він у себе і розбудовував свою армію. Але дивіться, ці писаки, які навіть не могли зробити якийсь більш-менш переконливий акаунт, навіть не пропрацювали якісно цю тезу. Тому що всі ми розуміємо, які були обстави звільнення Валерія Залужного. Його фактично покарали за дуже високий рейтинг і за таку всенародну популярність. Плюс Володимир Олександрович Зеленський злякався того, що якраз перший рейтинг в країні станом на листопад 2023 року мала людина, яку знали у всьому світі, яка була компетентна і яка могла давати візії у світі. Тому було прийнято рішення правдами і неправдами його випиляти, і на допомогу прибігли і Мар'яна Безугла, і Єдиний телемарафон, і купа депутатів «Слуг народу», і вони таки свого домоглися. Тому ця теза не працює, і, до речі, зараз уже мало хто пам'ятає, але якщо погортати новини за січень 2024 року, якраз за місяць перед звільненням Валерія Залужного, то можна знайти новини, де Залужному конкретно сказали на Банковій, а саме наш верховний головнокомандувач, що він в армії не залишиться. І, відповідно, Валерію Федоровичу не лишалося нічого, як піти із армії і стати цивільною людиною, і, відповідно, погодитись на пропозицію стати послом України у Великій Британії.
Ще одна дуже цікава теза, якою оперують ці крякли Банкової, про те, що, значить, в країні війна, у нас там люди гинуть на фронті, а от цим би тільки оце генералам піти і попрацювати моделями. Але справа в тому, що Валерій Федорович, він явно не Бред Піт, він не рекламує там джинси Levi's 501, а дає певну візію. І виходи на таку аудиторію, яка є аполітичною, яка шукає розваг, де він в такому розважальному тоні дає свої оцінки і перспективи на майбутнє, вони можуть зайти, і це дуже добре. Тепер давайте проаналізуємо саму колонку, які її плюси, які її мінуси і які важливі меседжі все-таки дав Залужний. Чому ж, так би мовити, токсичиться Банкова? Так от, дивіться, колонка достатньо проста, там Валерій Залужний розмірковує про те, як уже в дорослому віці він вдягнув першу вишиванку. Він розповідає про свої юні дитячі роки у військових містечках, які були русифіковані через те, що туди звозили абсолютно всіх людей з Радянського Союзу. І там ще була теза про кримських волонтерок, вона достатньо топорна, але, в принципі, для такої колонки знадобилася. Але навіть оця така спокійна колонка, де не було ні слова про політику, викликала бурхливі дискусії, так чи наважиться Валерій Федорович піти балотуватися у президенти чи там повести свою політичну силу на парламентські вибори. І давайте не забувати один дуже важливий момент. Я неспроста згадала саме ті візії, які давав раніше Залужний. Основним тригером, чого його вирішили звільнити тоді, в лютому 2024 року, попри те, що у нас падала вже Авдіївка і сипався Донецький фронт, було те, що Валерій Федорович був однією з небагатьох таких людей, масштабною фігурою, яка могла дати візії на Захід. Справа в тому, що наші західні шановні політики і генерали, вони дуже тривалий час не відчували реальної загрози Російської Федерації, не відчували, як змінюються технології сучасної війни гібридної. І тому я пам'ятаю останній матеріал, такий розгорнутий у The Economist, де Валерій Залужний якраз давав оцінки, які виклики чекають світ в умовах отаких гібридних воєн. І чому неможливо виграти отаку війну, як у нас, без того, щоб застосовувати нові технології. Тому Банкова дуже тоді сильно позаздрила високій цитованісті цього матеріалу, він справді мав такий вибуховий ефект і у нас в країні, і на Заході. Ну і розпочалася ця кампанія з підступного звільнення, кампанію хейту в придворних телеграм-каналах. І до цього часу можна знайти цей хейт, коли там розповідають про те, що Залужний і алкаш буцімто, і бабій, і буцімто підробив собі інвалідність, і ухилянт, і всі ці, знаєте, такі класичні тези, які Банкова застосовує стосовно більш-менш впізнаваних медійних чоловіків, які їм не подобаються.
Ну, одразу хочу сказати, яка цитата мені сподобалася, вона звучить так. "Кожен день у війні – це або новий урок, або смерть. Краще засвоювати ці уроки без війни, інакше доведеться вивчати їх на досвіді тих, хто зміг їх пережити". Кращого меседжу, який би міг піти у журнал, де традиційно рекламують або нові джинси, або якісь прикольні кросовки, які будуть носити всі громадяни от буквально восени, годі й придумати. Просто, по суті, і, знаєте, це такий новітній меседж, який старий насправді, про те, що до будь-якої війни треба попередньо готуватися і готуватися дуже добре. І хто це може знати краще за генерала, який якраз таки вигрібав два перших роки повномасштабного вторгнення, я не знаю. Чесно кажучи, це теж історія про те, що ми маємо засвоїти оці уроки, які ми вже отримали. Про те, що коли ми розміновуємо наші кордони, коли ми не готуємося до війни, коли ми обіцяємо українському народу, що ось-ось ми там зустрінемось з Путіним і порішаємо мирний вопросик на Донбасі, це потім виливається у велику біду для всього українського народу. Коли нас тримають на гачку, коли нас добивають ракетами, коли у нас немає перспектив нашого майбутнього і є дуже велика загроза, що можуть бути нові окуповані території. Далі дивіться ще один момент, чому ця колонка, яка абсолютно безневинна і нічого там такого начебто на перший погляд резонансного немає, чому вона викликає такий інтерес серед українських громадян. Коли звільняли Валерія Федоровича, я тоді публічно говорила, що головна емоція, яка залишиться після цього звільнення, вона буде чітка і вона висітиме в повітрі дуже довго. І немає таких політичних технологій, які б могли її перебити. Справа в тому, що звільнення Валерія Залужного донині воно чітко асоціюється з тим, що у нас вкрали нашу перемогу. Справа в тому, що Валерій Федорович – це був такий генерал, який надав певних таких форм української армії. Українська армія вперше за тривалий час отримала якесь таке лице, і воно таке було приємне, воно було достатньо харизматичне, і таким чином його забрали. І у багатьох людей посилилася така зневіра, що тепер у нас точно забрали нашу перемогу, і ми не переможемо на 100% Російську Федерацію у цій війні. Ну, тобто, взагалі-то маленький плюсик цієї перемоги буде на нашій стороні, але ми не отримуємо там кордони 91-го року і не отримуємо повної сатисфакції за всі ті муки і страждання, які ми переживаємо вже 12-й рік поспіль. Ну і плюс, дивіться, ще один момент. Поява такої харизматичної фігури, вона дозволила перебити оцей такий тривалий стереотип, який, на жаль, дуже розбурхували спочатку відновлення нашої новітньої незалежності про те, що українські армієць – це фактично там дармоїд, це такі клоуни, які невідомо що роблять. Оце тільки забирають гроші, які могли б піти нашим бабушкам на пенсії і шахтьорам, і взагалі Це такі хитрі мужики, які тільки думають, як би це пораніше піти на пенсію. Тому таке лице, як Валерій Федорович, воно перебило дуже багато таких міфів і почало надавати українській армії нових форм. І плюс оцей, знаєте, ще запит на людяність з'явився, на людяність серед українських генералів і кадрових офіцерів високого рівня. Не буду називати ім'я, але мені дуже приємно, що зараз уже підростають нові генерали і там полковники, які дбають про своїх солдат, які досить емпатичні до своїх підлеглих, і мені б дуже хотілося бачити їх у майбутньому на посаді там очільника нашого Генштабу чи загалом уже головнокомандувача Збройних сил України. Але щоб не наражати на небезпеку цих людей, я їх публічно називати не буду, але думаю, що багато хто розуміє, кого я маю на увазі. Ну і ще дивіться, є такий момент, що всі ті речі неприглядні, про які якраз таки писав Залужний у своїх матеріалах для видання The Economist, вони стали реальністю. Російська Федерація подекуди скористалася тим, що ми щось не доробили, що ми десь не встигаємо, десь отримала технологічну перевагу, десь наростила виробництво цих шахедів, десь навчилася обходити значить, нашу повітряну оборону іншими шляхами і вражати ті наші міста і інфраструктуру, яка от знаходиться дуже глибоко в тилу, в практично курортних місцях, як то Чернівці чи Івано-Франківськ. Тому це теж треба розуміти, що, на жаль, певні політичні амбіції, вони збили наш темп, коли ми могли якраз досягти певної переваги. Ну і тепер давайте про ці фотосесії у Vogue. Там було справді кілька фотографій, де Залужний не голий, не у модних джинсах, не в рюшах, а в звичайному такому костюмі цивільному, елегантному достатньо. І я вам скажу, що я щиро вітаю подібні фотосесії у гламурних глянцях. Мене приємно вражає останнім часом видання «Ель», де було вже купа таких проєктів, де фотографували і жінок військовослужбовець, і поранених, і так вилюднюють дуже добре образ українського військовослужбовця і людини небайдужої, яка допомагає силам оборони. І якщо вже ми говоримо про Vogue, то я нагадаю, що навесні 2024 року була ще одна дуже прикольна фотосесія, навіть проєкт, коли знімали курсантів ліцею імені Івана Богуна разом із українськими волонтерками. І от тоді, до речі, була дуже цікава обкладинка, де цивільна модель на першому плані, а позаду неї біжать українські курсанти. І от тоді багато хто говорив, що ой, це ж романтизація війни, да як оця модель може там сміятися, тому що це ж оці хлопчики на задньому плані, вони ж там скоро поїдуть в окопи. Але насправді це дуже добра була кампанія, тому що вона показує про те, що Це вибір. Ці молоді люди явно свідомо пішли в цей ліцей імені Івана Богуна, і насправді це теж вилюднення образу українського військового, що він тепер не лох, не ідіот, не якийсь там полубомж, а це свідомий молодий чоловік чи дівчина, тому що в ліцеї там всі навчаються, і хлопці, і дівчата, які абсолютно зрозуміло і виважено обрали такий шлях. Тому це був хороший проєкт, він був достатньо вірусний, і я його вітаю. Ну і далі дивіться. І подібний проєкт, і такі колонки Валерія Залужного, вони дуже чітко йдуть в тих настроях, які панують в будь-якій українській соціології, яка вивчає, от, що хоче український народ, які тенденції. І от протягом 4 років було багато соціологій, які показували, що український народ вітає українську армію, що ми довіряємо силам оборони, що ми бачимо опору в українському солдату. І таким чином ми розуміємо, що українське військо повертає свої позиції. Дуже багато українських громадян зрозуміли, що військо – це опора, військо – це гарантія того, що ти прокинешся живим у своєму ліжку на наступний ранок. І головне, що це може бути такою кузнею кадрів, звідки вийде потім нова українська еліта. І оце, мабуть, найстрашніший меседж для тих популістичних політиків, які раніше любили вирощувати еліту як? Заплатити там за ефіри для Савіка Шустера, піти на проплачені програми на телеканал «Інтер» і таким чином зазомбувати українське населення і зробити із себе видимість, що ти еліта. Такими кейсами користувалися і партія регіонів, і Юлія Тимошенко, і низка українських політиків, які, от, наприклад, сидять зараз і сміються, і голосують різноманітний треш і угар, щоб ліквідувати антикорупційну інфраструктуру у Верховній Раді. Тому дуже раджу вам зайти і почитати ці уроки Валерія Залужного. Вони простенькі, але вони дуже об'ємні, і там можна між словами прочитати дуже важливі такі моменти. Я винесу на останок ті, які мені відгукнулися найбільше. Отже, урок 1. Б'ючись із більшим ворогом наодинці, думай, яку перемогу ти хочеш, і можеш отримати зараз, а яку в майбутньому. Рішення мають свій час. Це не завжди зараз. Так от, для себе я розшифрувала його так, що достеменно ми не знаємо, як закінчиться саме ця нинішня фаза російсько-української війни, але саме в наших силах змінити потім фінальну сутичку, і треба вже саме зараз готуватися до неї. Але для цього українським громадянам не треба обіцяти, як раніше, швидкий безболісний мир через те, що ми там поговорили з Путіним. Очевидно, що треба буде наймати професійних менеджерів, причому на всі ланки, у всі сфери. Це мають бути як професійні економісти, планувальники, проджект-менеджери, так і піарники, тому що з усіма цими кадрами явно в країні зараз голяк. І, що найважливіше, всі рішення нинішньої влади, особливо невдалі, вони мають бути проаналізовані. Тому що дуже б хотілося, щоб нас у майбутньому не очікували такі комунікаційні кейси Бахмут, про які я розповідала у минулому відео про Єрмака і його втручання, як вони зі Зеленським політизували цю тему, щоб їм хлопали на Заході і не слухали українських військових, які говорили, що вже час виходити з того Бахмуту і переходити на інші позиції. Ну і щоб у нас не з'являлися у Верховній Раді, в комітеті, який профільно займається Національною радою безпеки, оборони і розвідки, юродиві мар'яни, які потім, коли ходять, зашкварюються на мітинги української молоді і отримують там картонки з матюками, для того, щоб їх не пинали, видумують собі ментальні болячки. Ну, кажуть, ну так дивіться, у мене там синдром, ну я не відповідаю за свої слова. Треба відповідати за свої слова, особливо, якщо ти поперся в народні депутати. Ну і ще одна цитата, яка мені сподобалася. «Ворог, що не зламав тебе на полі, тієї ж миті буде ламати тебе в тилу. З тією самою силою, але підступніше. З тими ж самими намірами він прийде й до твого сусіда, що допомагає тобі». І ще один урок. Найдорожчий ресурс війни – це люди. І не тільки тому, що його неможливо швидко відновити. Ще й через те, що його можна втратити ментально і зробити непридатним. Ворог постійно працює над цим і не лише на полі бою. Тому дивіться, коли на таку колонку, абсолютно безневинну, але абсолютно чітку, з такими досить доступними меседжами, з'являється низка ботів Банкової, які заходять в треці і тіктоки і намагаються розказати, що Залужний не такий, що Залужний не модельно поперся в Vogue, завжди треба читати перше джерело і думати. А клинить зараз Банкову і цих придворних щурів, які обсіли ту Банкову і жруть там кісточки, те, що ця масштабна фігура Валерій Залужний вийшли на світ, дали свою візію, вона така, і головний меседж із цієї візії звучить так, що треба готуватися до війни належним чином і треба аналізувати ці помилки, які були допущені під час війни. А отже, українське суспільство має прямо зараз задати чіткі питання стосовно тих людей, які обіцяли швидкий мир, які заробляли на фортифікаціях, які роблять все, щоб не отримати підозру від НАБУ і САП, і намагаються хакнути заради цього антикорупційну інфраструктуру. Оце і є таке відчуття після цієї колонки Vogue, і неважливо, де її опублікував Валерій Залужний, хоч в Vogue, хоч у виданні там «Українська правда» чи «Цензорнет». Ці меседжі чіткі, зрозумілі, і дуже раджу вам зайти і почитати перше джерело.
І ще буде непогано, якщо ви це збережете і відправите ближньому своєму у Вайбері чи Телеграмі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і оцінка дуже цікавого кейсу, і як на нього знову ж таки реагує Банкова, яка профукала свої медіакампанії в Телеграмі, а зараз відчайдушно намагається залізти в Тредс, де сидить якраз молодіжна аудиторія.